Вітаю всіх учнів сьомих класів, всіх тих, хто разом з нами повторює математику сьомого класу. Ну і, можливо, шестикласників, які хочуть математику вивчити наперед, можливо, такі теж є. Е, сьогодні геометрія сьомий клас, як ви бачите на екрані, шостий параграф мого підручника для нової української школи, який називається «Вертикальні кути, кут між двома прямими, що перетинаються». Будемо зразу приступати до нового матеріалу. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного з них є доповняльними променями сторін другого. Ви бачите на малюнку, що ми вертикальні кути можемо отримати наступним чином. Дві прямі А Б і С Д перетинаються в точці К. Таким чином утворилися дві пари вертикальних кутів. Кут А К С і кут Д К Б. Між собою вертикальні – це перша пара вертикальних кутів, кут А К Д і кут С К Б теж між собою вертикальні, це друга пара вертикальних кутів. Отже, при перетині двох прямих ми отримаємо дві пари вертикальних кутів. Теорема властивість вертикальних кутів. Вертикальні кути між собою рівні. Ви бачите на нашому малюнку кут А К Д дорівнює куту С К Б, і ми це позначили однією дужечкою. А К С дорівнює Б К Д, ми це позначили двома дужечками. Ось такий симпатичний малюнок, який зорово дозволяє запам'ятати, що вертикальні кути рівні. Ми зразу приступимо. Здавалось би, до дуже простої задачі, але один з вертикальних кутів дорівнює двадцять дев'ять градусів, знайти інший кут. Але практика показує, що, на превеликий жаль, <laughs> чомусь, коли я даю цю задачу, мабуть, не тільки я, а й інші вчителі, учні беруть і сто вісімдесят віднімають двадцять дев'ять, плутаючи вертикальні кути і суміжні. А ми ж вивчили про те, я можу навіть зробити схематичний малюнок, ми ж вивчили про те, що вертикальні кути між собою рівні. І якщо один з вертикальних кутів дорівнює двадцять дев'ять градусів, то інший вертикальний кут також дорівнює двадцять дев'ять градусів. Тому задача фактично усна і дуже проста. Учні не можуть повірити, що відповідь до задачі двадцять дев'ять градусів, сто тринадцять градусів, відповідь до задачі знаходиться у самій цій задачі. Ну, так, така проста задача усна. Наша друга сьогоднішня задача трішки більш цікава – знайти градусну міру кожного кутів, які утворилися при перетині двох прямих, якщо перша умова – дві, всі кути між собою рівні. Давайте зразу накреслимо цю ситуацію. Всі кути між собою рівні.
Ну і, наприклад, рівними є оці два кути між собою рівними. Те, що рівні вертикальні, які я позначу, давайте червоною дужечкою, це зрозуміло. А усі кути рівні, тобто, зокрема, рівні і ті кути, які суміжні. Червона дужечка і чорна дужечка. А разом вони сто вісімдесят градусів. Значить, якщо я позначу цей кут один, два, три, чотири, то кут один дорівнює куту два і дорівнює сто вісімдесят поділити на два, тобто дев'яносто градусів. В той самий час кут три дорівнює куту один. І це теж дев'яносто, як вертикальні. Я вже буду скорочувати. Кут чотири дорівнює куту два, дев'яносто, теж як вертикальні. На цьому перша задача закінчується. Відповідь в мене буде спільна для обох задач. Сума двох кутів, які утворилися, сума двох кутів двісті двадцять градусів. Знову таки, це в нас друга задача. Давайте підпишемо. Значить, оці кути рівні між собою і оці кути рівні між собою. Чи можуть бути у чорного і червоного кута сума двісті двадцять? Не може бути, тому що ці два кути, чорний і червоний, вони між собою суміжні, а сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. А тут все-таки просять, що сума двісті двадцять. Оскільки сума двісті двадцять, ми приходимо до думки, що це сума деяких двох вертикальних між собою кутів. І один такий кут, оскільки вертикальні рівні, двісті двадцять поділити на два – сто десять градусів. І для того, щоб наш малюнок був реалістичний, ми розуміємо, що ми знайшли тупий кут, а саме кут два і кут чотири. Тоді кут один і кут три ми зможемо використати те, що кут один, наприклад, є суміжний до кута два, сто вісімдесят мінус сто десять, сімдесят градусів. Отже, упер відповідь. Перша, всі кути по дев'яносто, а другий в нас, ну давайте йти по колу, сімдесят, сто десять, сімдесят, сто десять. Ось така теж досить проста задача, ну, можна сказати, базова для самостійних контрольних перевірочних робіт. Ну і ще одна базова задача, теж яка дуже і дуже і дуже часто вчителями цей тип задач включається в самостійні роботи, у контрольні роботи. Знайти величину кожного з кутів, які утворилися при перетині двох прямих, якщо перша задача, давайте я її так обведу, різниця двох з них, цих двох кутів сорок градусів. Ну, давайте ми трішечки перекладемо на іншу мову. Різниця, що означає, що різниця сорок градусів. Це означає, що один з них на сорок градусів більший за інший. Один з них. На тому малюнку, який представлено, ми можемо сказати, що оскільки кути один і три, наприклад, вертикальні, кут два і чотири вертикальні, значить, мова про те, що один з них, різниця двох з них сорок градусів, може йти лише про два суміжних кута. Тобто кут два мінус кут один, наприклад, це сорок градусів. Ми такі задачі завжди з вами розв'язуємо за допомогою ікса. Ми можемо, наприклад, менше з цих кутів позначити один це х, тоді кут два це буде х плюс сорок. Ну, я вже на малюнку не буду позначати, в мене на малюнку нумерація, просто щоб потім досить швидко записати відповідь. І сума цих суміжних кутів, як нам відомо з попереднього уроку, вісімдесят градусів, значить один з них сімдесят. сімдесят це які? Це кут один і кут три. А відповідно кут два і кут чотири, сорок градусів плюс сімдесят, і це буде сто десять градусів. Це в нас вже готовий шматочок для відповіді, перший шматочок, а буде таких шматочків три. А другий наш, друга наша задача – це коли кути відносяться як два до семи. Два, деякі два кути відносяться як два до семи. Ми теж чудово розуміємо, що мова йде саме про кути, які між собою є суміжними, а не вертикальними, бо вертикальні кути рівні. Тому два до семи можуть відноситися тільки суміжні кути. Кут один, наприклад, до кута два відноситься як два до семи. Таким чином ми розтлумачили задачу, і такі задачі ми розв'язуємо за допомогою введення ікса. Тобто ми можемо позначити кут один два ікс, а кут два сім ікс. Нам це відомо з шостого класу. Сума цих двох кутів сто вісімдесят градусів. Ми знаходимо х, це двадцять градусів, але поки що кут один і кут два ми не знайшли. Кут один, до речі, такий самий, як і кут три, це два на двадцять, це сорок градусів, а кут два такий самий, як кут чотири, і це сім на двадцять, сто сорок градусів. І в нас є цікава ситуація третя. Давайте ми все-таки я скопіюю цю задачу, щоб ви бачили її умову. Отже, знайти величину кожного з кутів, це для нас відомо, якщо сума трьох з них двісті вісімдесят градусів. Сума трьох з них.
Ну, якось на малюнку сума трьох з них я от так візьму таку червону. Я ж не можу, я не знаю, скільки кожен кут, да, я не знаю. Тому я візьму таку червону двонапрямлену стрілочку і покажу, що сума трьох з них двісті вісімдесят градусів. Ну, в принципі, скажімо так, маю честь представити вам тут два способи, все ж таки. Давайте я позначу один, два, три, чотири. Два способи. Я цю задачу, як і більшість вчителів, ми даємо дуже часто, в принципі, і тому я можу представити два способи. Нехай вас два завжди краще, ніж жодного. Значить, ми з вами в шостому класі вчили, що повне коло, повне коло це триста шістдесят градусів, значить, кут один я можу знайти практично зразу. Три кута вже забрали двісті вісімдесят, чотири разом триста шістдесят, значить, я дуже швиденько знаходжу кут один. Кут три такий самий, а кут два і чотири це сто вісімдесят мінус вісімдесят, це сто градусів. А другий спосіб, він базується на тому, що я візьму оці два зелених кута, третій та четвертий, вони забрали від двохсот вісімдесяти, забрали сто вісімдесят. Тому я можу знайти кут два, як двісті вісімдесят мінус сто вісімдесят це сто градусів. А кут чотири такий самий, як кут два. Ну, а кут один і три за рахунок того, що в нас кути суміжні. Все добре, тільки вже добрався до наступної задачі. Тому давайте спробую тут відповідь написати. До першої задачі сімдесят, сто десять, сімдесят, сто десять. До другої задачі сорок, піддивлюся, да, сорок, сто сорок, сорок, сто сорок. І до третьої задачі вісімдесят, сто, вісімдесят, сто. Ну, хороші різні типажі. Теж, думаю, буде корисно учням, при, в тому числі при написанні перевірочних робіт, ну, мабуть, в майбутньому при Д П А, при З Н У. Ну, а нас вже чекає ту задачу, шматочок якої ви бачили, це задача четверта. Теж досить серйозна задача. Така задача може даватися і на контрольних з малюнком, і в тому числі на певних випробуваннях на З Н О, наприклад, з малюнком. Це називається задача по готовому малюнку, чи за готовими малюнками. Таких задач дуже багато в геометрії. І коли ви читаєте цю задачу, ну, звичайно, я міг в умові написати, що три прямі перетинаються в одній точці, мабуть, все-таки треба було це написати.
Мабуть, я полінувався трішечки. Ну, на малюнку три прямі перетинаються в одній точці, в точці О. І у таких задачах досить важливим, на мій погляд, елементом розв'язування є те, ви бачите, тут дуже багато кутів, правда? Важливим елементом є те, що ми прямо на малюнку давайте розставимо, по-перше, що нам дається. А О Ф сто п'ятнадцять градусів, С О Б тридцять сім, тридцять сім. І поставимо на малюнку, що нам треба знайти, Д О Е. І коли ми, ну, мені взагалі добре, в мене тут кольорове є, все класно. У вас, звичайно, на контрольній чи на ЗНО не буде кольорів, але я думаю, що такого малюнку абсолютно достатньо для того, щоб зрозуміти, що за цим робити. Оскільки кут А О Б дорівнює куту, тому, якому ми шукаємо, Д О Е як вертикальні, давайте я його зелененьким позначу, ви зразу це все побачите. Ось. То ми дуже швидко приходимо до мети. Для того, щоб знайти Д О Е, треба знайти А О Б. А щоб знайти А О Б, разом з кутом сто п'ятнадцять градусів, тридцять сім, ці три кута складають розгорнутий кут. Значить, ми від розгорнутого кута С О Ф віднімаємо суму А О Ф плюс С О Б, тобто сто вісімдесят градусів мінус сто п'ятнадцять плюс тридцять сім, і якщо ми акуратненько порахуємо, це буде двадцять вісім градусів. Таким чином, і той кут, який ми хочемо знайти, Д О Е, теж дорівнює двадцять вісім градусів. Тобто задача досить швидко закінчується завдяки, скажімо так, нашому геометричному мисленню, те, що ми в цих велик-, великій кількості кутів побачили вертикальні кути. Задача досить швидко закінчилася. І наша друга частинка теоретичного матеріалу нашого сьогоднішнього, ну, відносно невеликого уроку. Вона називається кут між прямими. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворилися при перетині цих прямих. Менший. Кут між прямими, що перетинаються, не може перевищувати дев'яносто градусів. Тобто кут між прямими може бути дев'яносто градусів. В такому разі прямі називаються перпендикулярні. Це тема нашого наступного уроку, хоча про перпендикулярність ви знаєте. І кут між прямими може, може бути менше дев'яноста градусів. Отже, наша зразу задача досить простенька. Один з кутів, що утворилося при перетині двох прямих, дорівнює сто п'ятнадцять градусів, я його зразу позначу.
Знайти кут між прямими. Сказати про те, що кут між прямими, бачимо, що сто п'ятнадцять градусів, безумовно, буде помилкою. Чому? Тому що кут між прямими – це менший з кутів, що утворилися. В нас утворилося чотири кути, дві пари між собою вертикальних кутів, є суміжні кути, і сто п'ятнадцять градусів, якщо трішечки подумати, це буде явно не менший кут. Тому я можу, ну, можу написати букви за великим рахунком, якщо є. Давайте хоч раз букви напишемо. Тому ми можемо знайти кут А О С. Це буде сто вісімдесят градусів мінус сто п'ятнадцять, шістдесят п'ять градусів. Ми розуміємо, що два кути на цьому малюнку по сто п'ятнадцять градусів, два по шістдесят п'ять, вже маючи досвід попередніх задач. А кут між прямими – це менший з кутів, що утворилися. Ну, можу написати як другу дію, можу написати зразу відповідь. Давайте напишу як другу дію. А ви, шановні учні, кажу вам фактично на кожному уроці, будь ласка, оформлюйте задачу так, як вимагають ваші вчителі. Ну, в принципі, задача майже усна. Якщо швидко збагнути, що сто п'ятнадцять – це більший кут, усно знайти менший кут. Задача фактично усна. Запам'ятайте, будь ласка, кут між прямими – це дев'яносто градусів або менше дев'яноста градусів. сто п'ятнадцять в цій задачі він ніяк не міг бути. Ну і наша крайня задача на сьогодні. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються, якщо один з утворених кутів становить двадцять п'ять відсотків іншого. Знову таки я навів малюночок. Можу прямо на малюночку позначати. Два кути, про два кути, які між собою суміжні, йде мова у цій задачі. Давайте я прямо на малюнку позначу. Значить, у нас один з кутів, ми не знаємо, це х, а другий становить двадцять п'ять відсотків від цього кута, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих х. Ну, а сума в них, сума в них сто вісімдесят градусів. Ну, нагадую тим, хто призабув алгебру, що х це один на х, тому тут одна ціла двадцять п'ять сотих х сто вісімдесят градусів. Х Т сто вісімдесят поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих, і якщо ми порахуємо, це сто сорок чотири градуси. І ми розуміємо, що це ще не відповідь, тому що ми шукаємо кут між прямими, а ми отримали більше з утворених кутів. Менше ми отримаємо або нуль цілих двадцять п'ять сотих помножимо на х, множити мені не хочеться, я в попередньому уроці це пояснював. сто вісімдесят мінус сто сорок чотири, тридцять шість градусів, це і є кут між прямими.
Ну, я вже в цій задачі не позначав кут один, кут два. Я думаю, що дуже важливо розв'язати правильно, а вже ступінь оформлення, як завжди, вам розкажуть ваші вчителі. Як завжди, урок ми закінчимо домашнім завданням. Сьогодні воно таке саме, відносно невеличке. На вашому екрані п'ять задач перших. І ось ця шоста задача також на ваших екранах. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, залучайте друзів, разом вивчайте математику, готуйтеся до майбутніх випробувань. До побачення.